Допомога літнім людям – одне з головних завдань фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Зокрема, він тісно співпрацює з ветеранськими організаціями Волині. До Дня визволення України від фашистських загарбників працівники фонду надали допомогу чотирьом спілкам ветеранів – обласній організації ветеранів останнього воєнного призову, первинним ветеранським організаціям «Оберіг» і житлово-комунальних підприємств номер два і сім.
На території житлово-комунального господарства номер сім в обласному центрі проживає двісті ветеранів Великої Вітчизняної війни. У кожного з них своя життєва історія і особлива доля.
Були поляки, і були партизани, і були німці. То так, як прийшло йти, то значить вони ті німці своє, а поляки своє. То як стали битися, то вони шаблями, шаблями познімали голови.
Щоб загін створити, потрібно було на збори людей закликати. І я під виглядом пастушка, жебрака розносив листівки в те село, на той хутор, туди, і куди назначали прийти.
Самый страшный сорок второй год был для нашей страны. Вот. Когда мы теряли, у нас техники не было. Не было, можно сказать. Мы живой силой обороняли нашу родину.
Цього дня всі говорили про те, як у суспільстві створити належні соціальні умови для тих небагатьох ветеранів, які залишилися сьогодні живі. Це обов'язок перед тими, хто героїчно вистояв у нелегкі часи історії України. Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» традиційно віддає шану всім ветеранам Великої Вітчизняної війни, які звертаються до фонду за допомогою.
Комусь це потрібно, скажімо, матеріальна допомога у формі продуктових наборів. Хтось звертається за допомогою на статутну діяльність, хтось просить у нас, щоб ми допомогли на організацію художньої творчості. Це можуть бути хори, оркестри, ми теж таку допомогу надаємо. Тобто залежить від історії цієї організації, від сучасного їхнього, так би мовити, актуального життя.
Крім матеріальних статків, ветерани потребують більше добрих слів, уваги, спілкування. Тому свято, організоване працівниками фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», надовго залишиться в пам'яті визволителів України.